Уявіть, що ви, як і ми, шукаєте будинок в США за $1800 на місяць. В оголошенні бачите: дім тільки після ремонту, простора територія, білі стіни, новенька кухня, здається, ідеально, правда? Але ось ми приїжджаємо на перегляд, і на подвір'ї справжні зарості, серед яких сміття розкидане, як після урагану. Заходимо в будинок, а там інструменти на кожному кроці, чиїсь старі меблі, в душовій у стоці живе ящірка, а в гаражі хлам, який власник люб'язно запропонував залишити там та не викидати, якщо ми хочемо зекономити $100. А тепер найцікавіше. Щоб отримати знижку $200, нам потрібно було оплатити житло на 6 місяців вперед. На хвилинку, це майже 10 тисяч доларів. Що ж, це був справжній культурний шок. Як думаєте, чи погодилися ми на ці умови? Підписуйтесь, щоб дізнатися, які ще сюрпризи на нас чекають в Америці.